До вас клієнт.
Заводь.
Доброго дня, можна?
Можна Машку за ляшку.
Де можу сісти?
Сісти ти ще встигнеш, поки присядь. Прізвище, ім'я, по батькові.
Замора Дмитро Олександрович.
Закуриш?
Дякую.
Так, як ти до нас потрапив?
Да щось хотів на відпочинок десь поїхати, там трошки.
Ну, не мямли, Конкретно кажи, а то ми хотів.
розвіятися.
Що, кажи конкретно. І я бачу, напевно, вже ходив по турагентствах сумнівних до нас.
Та ні, ну ви що.
Ну, не бреши мені. Чуєш? Не бреши, таких бачив тисячі, як ти. Був в сумнівних турагентствах?
Да ні, ну може там десь ну парочку був там. Ну просто що ціна була така дуже хороша, так я забронювали, там все було добре, а потім щось вони взагалі перестали на зв'язок виходити, то ось до вас прийшов.
Типова схема, хотіли тебе кинути. Стаття 190, частина 2 Кримінального кодексу України. Ну ти вчасно потрапив до компетентних органів. Ми тобі допоможемо. Значить, дивись, працювати будемо наступним чином. Я розкладую фотографії різних готелів, курортів. Ти починаєш дивитись.
Я вибачаюсь, а можна я зразу договір підпишу? Бачу, ви людина конкретна.
Ну, це мені подобається. На, підписуй заяву. Ой, договір. Ну, швидко, молодець. Значить, готель підтвердять, документи забереш у чергового менеджера. Вільний.
Дякую.
Стій! Підстави для виїзду за кордон.
Та я ж студент.
Студент. Перевірю. Наступний.